Вітаю, друзі! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень. До вашої уваги вирощування ранньостиглого кабачка цукіні циркон з розсади. Для того, щоб мати ранні плоди кабачка, з сімочки зростила в домашніх умовах невеличку розсаду. Потім привезла її на дачу і пересадила, пересадила в таку конструкцію міні-парник. Він достатньо проста конструкція, це відро без дна, накрите пленкою. Зараз відкрию, покажу, в якій стадії знаходиться моя рослина. Він добре себе почуває. Перше живлення дала при пересадці в цю лунку, друге буду давати при бутонізації. А сьогодні, знаходячись на дачі, зоставлю його на хвилин десять-п'ятнадцять для першої закалки. Місце спеціально підібрала тепле проти сонця. Іде весна, співають птахи, вдалого росту моїй рослині, а я буду чекати на плоди. Думаю, таким чином можна вирощувати і